В понеділок в посольстві Італії була зустріч з послами всіх країн G7. Були всі посли, ну, з Німеччини був аташе, а інші були посли G7 і представники Європейської комісії в Україні. От, і вони трошки були вражені масштабом, який відбувається по місцевому самоврядуванню. Це ж ми знаємо все про Чернігів, да? Там хтось знає трошки про Київ, тому що він на слуху. Там, коли мер міста Дніпро Філатов зробив заяву, ну, мільйонник теж. Але коли озвучили всі кількість кримінальних справ, які є, немає жодної громади в Україні, а їх там у нас кілька тисяч, де не було б кримінальних проваджень. От. І багато з них просто смішні. Ну, наприклад, в Києві відкрили кримінальне провадження за закупівлю обладнання для теплокомуненерго. 50, написали, що там 50 мільйонів вже вкрали на закупівлю, вручили підозру керівнику підприємства, а потім виявилося, що це обладнання як гуманітарну допомогу передало посольство Німеччини. Ну, послу було трошки незручно, це ж тоді виявляється міжнародна історія. І таких, ну, дуже багато, ми знаємо наші історії всі. 2 години вони слухали уважно. По черзі кожен брав слово. Три громади були з військовою адміністрацією, однакова ситуація всюди. Спроба без повноважень Верховної Ради наданої захопити владу, одноосібно там розпоряджатися бюджетом, земля, всюди однакова ситуація. Коли це системно прозвучало від 10 громад, то, ну, стало зрозуміло, що це не поодинокі випадки, це системна історія з тиском на місцеве самоврядування для того, щоб створити таку картинку загальну якоїсь там чи корупції, чи проблем, які є, і відвести увагу від тих десятків чи сотень кримінальних проваджень, реальних по розкраданню в армії. Зараз міни були вчора, в минулому році була форма військова, яка виявилась не зимова, а осіння по грошам зимовим. І всі ці справи, які пов'язані з слугами народу, переважно з центральною владою, слугами народу, з органами державної влади. Для того, щоб перевести фокус, от треба створити от подібну історію з місцевим самоврядуванням.